Новий тендер на старий лад. Суми знову можуть придбати тролейбуси несучасного зразка. Про це в соціальних мережах почали трубити громадські активісти. Кажуть, влада натрапляє на ті ж самі граблі, що й улітку. Навіть більше, вдається до кроків, за які нещодавно критикувала своїх попередників. Деталі в сюжеті.
двадцятого січня має відбутися новий тендер. На ньому вирішуватимуть, що купувати для сумчан за кошти міського бюджету. Ціна питання – двадцять мільйонів гривень за дев'ять рогатих. І все б нічого, але непокоїть громадських активістів технічні параметри заявлених тролейбусів.
Морально застаріла техніка, а, окрім того, що а, вона пропонує більш застарілий двигун, який е, е, менш економічний та е, менш зручний до пасажирів, тому що техніка е, починає дергатися на світлофорах, е, вона ще е, має сходинки в салоні. Відповідно, це викликає певні незручності для посадки, висадки пасажирів е, літнього віку, інвалідів та пасажирів з дітьми. Окрім того, наявність сходинки не дозволяє збільшити маршрутну швидкість, швидкість е, транспорту і щоб цей транспорт міг конкурувати з маршрутками.
Є й інший аспект. За півроку нинішні пільговики голосуватимуть гривнею. Якщо не піднімати якість перевезень, до тролейбусів старого зразка пенсіонери не сідатимуть. А це може суттєво зменшити шанси підприємства на життя. Керманич сумського тролейбусного парку у тендері впевнений.
Люди, которые делали тендер, они работают по двадцать пять лет в троллейбусном управлении, это техническая служба и так далее, которые знают троллейбусы в совершенстве, и они выставили на тендер то, что нам необходимо, самое новое, самое интересное.
Більш говіркий телефоном заступник мера. Обіцяє вивчити позицію небайдужих сумчан і взяти її до уваги.
Багато з чим я згоден, Е, бо, ну, скажімо так, із-за того, що я не маю права м, е, втручатись в роботу тендерного комітету, в принципі, я з ними ні разу не спілкувався з цього пров- приводу.
Угу. Я зрозумів.
Але вчора, коли Олександр прийшов до мене, показав мені, розказав деталі, е, ну, скажімо так, у мене з'явилось питання, я буду розмовляти. Але розмовляти, щоб вияснити їхню позицію.
Листи з обґрунтуванням, чому не слід купувати те, що планують, Олександр Мироненко також надіслав народним депутатам від Сум.
Якщо подивитися ціна, якщо ми купуємо сучасну техніку, то вона має п'ятдесят, тридцять, сімдесят тисяч, враховуючи інформацію, що загальний бюджет.
Сподівається, може, з цієї вершини краще звучатиме голос громади. Причому почути її чиновники мають не пізніше понеділка, дванадцятого січня, інакше слід скасовувати цей тендер і оголошувати новий. З іншого боку, шість місяців тому від порад громадських активістів тендерний комітет відмахнувся. Наталія Гордус, Євгеній Перестенко, Віктор Лапченко. На часі новини.